Всім доброго дня! Сьогодні будемо займатися ось такими красунями. Зараз повісив, нехай трішечки стечуть, потім включимо на обсушку. І так, друзі, наша рибка вже стекла, навіть трошки просохла. Зараз вентилятор працює, один і другий. Зараз прикриємо вентилятор. Рибка вже сухенька, гарненька. Будемо давати дим. Одну хвилинку. Я вже засипав щепу. Зараз будемо включати димогенератор. Виключаємо вентилятор один. Включаємо подачу електроенергії на димогенератор. Включаємо максимальні обороти димогенератора. Щепа у нас засипана. Робимо підпал. Щепа затлілася. В камеру пішов дим. В камеру пішов дим. Доволі густий. 5 хвилин буде густого диму на максималках. Потім зменшимо дим і будемо производити коптіння. Пройшло 7 хвилин. Наша коптильня набралась гарного диму. Збавляємо обороти димогенератора. Десь на 50%.
Збавляємо. Нам цього диму вистачить. Любі друзі, дехто з мене питав, наскільки вистачає одної засипки димогенератора. Я вам скажу так, що повний димогенератор я ніколи не засипав. Засипав десь грам 600 щепи. Ці щепи досить на 5 годин інтенсивного диму. Так що якось так. Перед кожним запуском я чищу димогенератор, так як у мене сіточки немає між камерами. У мене з тої сторони є гвинт, я його викручую, прочищаю трубу, яка стоїть між двома колбами. І все. Засипаю повторно в колбу щепу, ну, відносно десь 600, 500-600 грам. І знов на 5 годин коптіння. Якось так.
У першій годині ночі закінчив коптіння. Ось такі красуні получилися. Хай ще трошки повисять. Ось такі красуньки. Запах стоїть неймовірний. Хай ще трошки повисять, відпочинуть. Сьогодні будемо знімати. Так що якось так.